Хей, я усіх вітаю, друзі, шановні мої підписники. Сьогодні ми будемо продовжувати виживання. Так, друзі, ми будемо по виживанню робити виживання. Ми будемо шукати ресурси, ми будемо шукати все. Можна ще піти в шахту. Тут на сервері є шахта, якщо що, там автошахта є, можна туди піти. Та і зробити якийсь собі маленький сетик. Сетик броні, чому би і ні. В принципі, я надіюсь, буде цікаво, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. І окрім цього, я повернувся. Я повернувся, друзі. Це новий аккаунт, на якому ми граємо. Я вважаю, що це дуже класно. Так, що нам потрібно, друзі? В принципі, я подумав, що... Що нам потрібно робити? Нам потрібні ресурси, а я ресурсів поки що таких сильних немає. Я, окрім цього, хотів просто сказати, що от, мій будиночок трішечки оновився. У мене, у мене немає речей тих, які у мене з донату. У мене немає декілька речей, у мене немає декілька... Ну, ви зрозуміли все. Ой, ладно. Що ми підемо на шахту тоді, до речі, думаю, що було би непогано. А, в общем, дивіться, вон там шахта. Ну, в принципі, автошахта. Ми тут можемо брати все, що хочемо. Але вважаю, що для нас буде нормально брати. Нам потрібно добувати тоді все. Чому би і ні? Тому що я ж не жадібний якийсь. Ладно, нам все одно потрібні всі ці речі. Так, в общем, речі, я хотів сказати, що у мене алмазна мотига, е, мотига, мотига. Кайло, получається, у мене на шовкове касання, воно може дуже сильно зробити все. Ладно, давай-ка. Вот так, вот так, вот так. Але там буває і блоки по два рази ламаються. Ну, в принципі, я надіюсь, що це не дасть нам таку змогу. Нам потрібно декілька блоків. Давай-ка все зламаємо тоді швидесенько. А я поскорю це відео е, в десь в, в триста раз. І буде трішечки швидше. Так, ну що, друзі, я думаю, в принципі, нам одного слоя цього достатньо буде. В принципі, таких ресурсів двадцять сім залізної руди. Це, звісно, трішечки мало. Давайте іще Візьмемо трішечки руди спеціально для того, щоб у нас ми могли зробити якусь броньку. Я вважаю, що на це ми брати діаманти не будемо, оскільки <clears throat> це було б неправильно. Ладно, давай-ка візьмемо це. Два. Ну і три. Скільки у нас тут? тридцять сім. Давайте ще сорок. Окей. Маємо сорок один. Йдемо тоді вже на хом. В общем, ми знаходимося на хом. Е, зараз будемо, виходить, так, шукати піч. Піч у нас десь тут. Ну, до речі, навіть трішечки буде трішечки мало у нас. Так, давай-ка подивимось, що у нас. У нас тут є, виходить, ще такі. Вважаю, що нормально. Блін, я не, не розумію, чому воно сюди. А, це ж пісок.
Чи ти, курва, охренів зовсім, чи що, блядь? Чи тобі пороблено, чи ти кривий, чи ти сліпий, блядь? Боже, ну з тамтого світу діду прийде з обрізом, блядь. Ми тобі, блядь.
Получається, ми маємо це, ми маємо це. До речі, воно все горить.
Виглядає як гімно. Ну реально, якщо дуже приблизити, виглядає все як гімно.
Фу, дуже важко, знаєте, окрім цього, що... Я не знаю, де мої береза, для того, щоб отримати перші ресурси. Берези немає у нас докладного такого. А у нас була береза. У нас було і кайло, але чогось кайла у нас немає. Якого кайла? У нас немає сокири. Зараз сокиру зробимо і підемо. Так, залізо вже трішечки вже все робиться. В принципі, нам потрібно тільки, виходить, от залізна руда, кілька штучок, і зробимо собі залізний сет. І це, в принципі, буде наше завдання на даний момент. Не знаю, який момент можна сказати тут. Ладно, давай-ка заберемо це. Так, почекай сюди. Залізний сет нам потрібно зробити. Получається, штани у нас є. Шлем є. Що у нас тут немає ще? Нагруди та, получається, і ще потрібно нам залізні речі. Вважаю, що це саме головне в нашому составі, щоб все було у нас по дрес-коду. Так, все, давай-ка так. Ну і чим тобі не хлопець, блін, друзі? Не хлопець, хлопець. Будь ласочка, ладно. Я не знаю, я сьогодні планував якісь ресурсики, може дерево будемо робити зараз, тому що у нас дерева не вистачає. Давайте понарублюємо дерева. І, виходить, Буду робити дерево. Доробимо всі дерева на околиці цього нашого масштабного плану. І буде вже нам щось цікаве. Друзі, якщо ви хочете, можна наступну серію покликати Картера. Чому би і ні? Так, по їжі. Їжа теж потрібна, але у нас дуже багато їжі. Я вважаю, це дуже класно, тому що коли у людини немає їжі, вона помирає. А якщо вона помирає, то вона не може відродитись, а тут можна відродитись. Це ж Майнкрафт, друзі. Майнкрафт по-новому. Тупо. По-новому життя лине. А давайте. В общем, в принципі, нам потрібно це. Давайте все добувати. Нам дуже потрібні ресурси. А, нам, окрім ресурсів, потрібні і гроші, нам потрібні і люди, а людей тут не грає, я тут, буває, сам граю. Але я надіюсь, що хтось зайде і буде вже класно, тому що, по-перше, буде вже якийсь двіж. І окрім цього, конкурси. Друзі, про конкурси не забуваємо, тому що конкурси у мене повинні бути. І ви можете отримати дуже класні ізики, там, валюту якусь, я не знаю. Про валюту в плані ігрову. Так, ладно, ми маємо, виходить, що? Ми маємо дерево. Я просто не знаю, що я буду далі робити, тому що... А, давайте вирівняємо тоді поляну цю. Давайте її вирівняємо. Тому би і ні. Окрім цього, я вважаю, що це дуже добрий план, тому що, може, щось ми побудуємо в наступних серіях. І я надіюсь, що вам сподобалось таке відео, але воно якесь нудне, воно якось не входить в мої компроміси, але надіюсь, що реально буде круто. Думаю, що цю дирку потрібно нам якось замурувати. Ну, нормально, що я можу сказати. В принципі, що ми можемо далі робити? Речі у нас є, може кудись піти на ер те пе. Так, у мене, у мене були оці косточки, можна Бор-, Бориспіль. Бориспіль. Ура, у мене є пес, друзі. Давай-ка, пес, атакуй, атакуй її. Окей. Па, на, атакуй його. О, хорош. Це у мене є пес, я назву його, а до речі, давайте ви його назвете. Напишіть в коментарях, як назвати мого пса. Може пес Патрон, а може пес Ген-, Геннадій, а може Андрій, Левченко, Левса. Ну, може це Леся буде, чому би ні. Дівчина Леся. Якщо, звісно, є надія, то тоді я зніму ще відос. Але з Картером, я не знаю, Картер може знає, як виживати, блін, я просто фіг його знаю, я вже добув стільки ресурсів, я отримав стільки ізиків, донатів, ну, фігеть, блін, тупо.
Ладно, надіємось на те, що Картер е, в наступнім, наступному відео з'явиться у мене відео. Е, якщо що, пишіть йому тоді е, в коментарях. Друзі, до нових зустрічей, всім бувайте. Зараз буде темряво. Темряво потрібно зайти, зайти, зайти.